У пологовий із проблисковими маячками у Луцьку патрульні доправили до лікарні вагітну, у якої почалися перейми в автівці. Зламаний легковик копи помітили на узбіччі траси. Водій розповів, віз жінку у лікарню, але дорогою у них зламалася машина. Копи пересадили вагітну у свою автівку і швидко помчали у пологовий. Чим закінчилася ця історія, розповість Тетяна Хомич.
Маленька наша, да? Хороший хлопчик наш. Да, такий хороший хлопчик.
Поки Сашко потягається, мама милується своїм малюком. Носити його під серцем Ольга мала ще кілька тижнів, але хлопчик попросився на світ раніше.
Чоловік злякався, бо машина заглохла серед дороги, серед Луцька. Діти в машині, ще 1,5 року дитина маленька, ще менше є. І капець. І він кричить, каже, в неї, каже, чуть не схватки чи що там.
Породілля розповідає, того дня вони всією родиною з чоловіком та трьома синами їхали в аптеку. Але дорогою жінка відчула біль у животі. Маршрут швидко змінили і рушили у пологовий.
Думаю, що там засиджуватись, треба на Новий рік уже бути вдома.
Повз якраз їхали копи, помітили чоловіка, що поліз у капот. Здогадалися, авто зламалось і зупинились.
Ви нормально почуваєте зараз? Живіт болить, так?
Болить?
Пересадили Ольгу у свою автівку і швидко помчали у медзаклад.
Доброї ночі. Добре. Жіночку до вас привезли. Добре. Дякую. Щасливо.
Буквально через якусь, да, 1,5 години вона вже була прооперована і надано хороший малюк, післяопераційний період теж без ускладнень.
Медики кажуть, аби не копи, все могло завершитися трагічно, бо швидку малюк міг би і не дочекатись, надто складна ситуація.
Розпочалося кисневе голодування для дитини, яке впливає на життєво важливі функції.
У жінки це вже четверті пологи, однак таких поспішайок, як Сашко, каже, у неї ще не було. Телефоном дякує своїм рятівникам.
Родився здоровий хлопчик у нас. Дуже вам вдячні з чоловіком.
Хай росте на втіху батькам і всього найкращого.
Екскорт у пологовий Ользі організували Дмитро та Аліна. То саме вони були того дня на чергуванні і зупинилися біля схвильованого водія.
Ми запиталися, що з дружиною. Каже, я не знаю, що вона хоче.
Родить, напевно, хоче.
Родить, мабуть, хоче. Ну.
Жінка стогнала від болю, тож зволікати, кажуть копи, часу не було.
Почався сильний снігопад, і автомобіль був технічно несправний, тому відразу запропонували її довести до лікарні, так як будь-яка хвилина, ну, на вагу золота.
Після того, як завезли вагітну у лікарню, повернулися до чоловіка, аби допомогти, але тому було вже не до ремонту автівки.
Ми до нього повернулися, він каже, що ну то що, дайте подзвонити до неї. Він не міг додзвонитися. Ми йому дали зателефонувати.
І лише після розмови з дружиною чоловік заспокоївся. Тепер на неї та малечу чекає вдома разом із трьома старшими синами. Наразі і мама, і четвертий синочок почуваються добре. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Луцьк, ТСН 1+,1.